채영이가 좋아하는 랜덤
Топай, топай, топай. Старайся не виходити з квадрата. Як ти думаєш, ти вийшла трішки чи ні? Думаєш, на місці, так? Молодець. Так. Уважно, ти ж відчуваєш, да, що ти нікуди не рухаєшся, ти стоїш на місці, правильно?
Да.
Ну, звичайно, як же. Це ж легко, правда? Що там стояти й топати в квадраті? Це ж легко.
А я реально нічого не бачу.
Ну, я розумію, що ти не бачиш, видно, що ти нічого не бачиш. Ми тобі віримо. Топай, топай, гарно топай. Треба гарно топати, так? Як ти гадаєш?
Я вже вийшла.
<laughs> Думаєш, вийшла, да?
Я думаю, що так світло мені в очі.
Стань, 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 стань.